Потужні роботи в потужному будинку. Показували ми вам раніше цей будиночок, Катруся. Сьогодні я з дружиною. Значить, ми тут вже закінчили монтаж теплої підлоги, змонтували топкову на базі теплового, о, господі, на базі теплового, на базі газового котла і, можливо, буде тепловий. І сьогодні ми приїхали, виходить, другим етапом завершувати встановлення водорозеток, прихованих змішувачів, тому що штукатурки в нас не було, як ми робили, а зараз уже хлопці поштукатурили і завершуємо роботу. Отак у нас все виглядає. Боже, яке у нас мерцання. Що, плитку познімали? Порядок? Ну, красота.
Та тут така.
Боже, ви вже тут типу замазували.
Та вже і ложу.
Уже плитку будеш ложити?
Ну, що вже розмітив, посвердлив, зараз через 20
Так, оце у нас другий етап. Зараз хлопці там плитку ложать. Все оперативно. Тут так само встановили водорозетки. Тут у нас ще буде гігієнічний душ і дізнаємося, який у нас буде унітаз. Там у нас сам душ. Так само допідключаємо і все, і все. І це наш крайній об'єкт в цьому році. Далі переходимо вже на наступний рік і працюємо з тими клієнтами, які у нас були в черзі вже з січня місяця.